Це могила. Все, людина лежала в гробу. От її голова. От якісь прикраси чи що це, я не знаю, що це таке. Хребет, таз. Ось ще. А то буде. Вон ще одна могила, ще один череп. І там могила. І там могила. І що ж у них там в гробах таке лежить? Прям під церквою.